Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися разом на цю спільну молитву для того, щоб помолитися за наших рідних, близьких, знайомих, які відійшли із цього світу, які переступили межу цього земного життя і перейшли у вічність. Сьогоднішня субота в церковному календарі називається М'ясопусна Вселенська Батьківська поминальна субота. Вже самою назвою церква вказує на наш обов'язок молитовно вшановувати наших предків, молитовно з'єднуватися з ними у молитві. Адже ми сьогодні згадуємо не тільки наших батьків, не тільки наших предків по крові, які дали нам життя, але ми і згадуємо рідних по духу, згадуємо тих людей, які були в нашому житті, які виховували нас, які показували приклад в житті, які залишили частку у нашому серці і у нашій душі. І ми їх любимо. Адже любов – це те, що не вмирає. Любов – це те, що з'єднує цей тимчасовий світ земний із вічністю. Молитва – це є порив душі. Молитва – це є осмислення нашого земного життя. І без молитви неможливо ось життєвий хаос перетворити у гармонію і порядок. Молитва – це зв'язок з Богом. Як пуповина з'єднує і дає життя дитині в утробі матері, так і молитва нас з'єднує з нашим Творцем, з'єднує із Богом і дає життя нашій душі, надихає, зігріває, освітлює нашу душу і наше серце, освітлює, як та офірка. Так буває і в нашому житті. В житті яке рано чи пізно завершиться. І якщо людина це життя живе недаремно, не для себе, не для свого я, для своєї гордині і пихатості, а якщо людина, як та офірка, світить іншим людям, зігріває, дає тепло, радість і любов, ось тоді і людина знаходить справжній сенс цього земного буття. Адже і офірка може не згоріти. Кажуть, що людське життя згорає, як та офірка, воно так і має бути. Ми повинні горіти, не тліти, не диміти, а горіти для інших. Горіти для добра, для правди Божої. Адже офірка може бути і поломана, і зіпсутися, може і поплавитися на сонці, і так не згоріти. А вона зроблена для того, власне, щоби вона горіла і давала світло, для того, щоби вона допомагала нам молитися. І так людське життя може не загорітися душа, може не загорітися серце. І не принесемо ми нікому світло, не принесемо нікому радості в дім, в будинок, нікого не зігріємо своїм теплом, нікому не принесемо радості. І проходить життя. І тоді наступає саме страшне, що ми усвідомлюємо, що за нас немає кому молитися. Тільки та людина, яка шукає правди Божої, яка шукає Бога, яка шукає радості, радості Христової істини, яка живе для інших, працює, зігріває, світить, як та офірка, своїми добрими ділами, своєю любов'ю для інших. Вона живе недаремно. Адже так буває і в нашому житті, коли виключають світло в наших будівлях, домівках, ми зразу тривожимося, ми тишимося, боїмося десь зробити різкий рух, щоби не вдаритися і не поранитися, чи не спіткнутися і не впасти. Але коли знаходимо офірку і запалюємо її, стає радісніше на душі. Ми бачимо, куди ступати, а коли запалюємо декілька офірок, стає взагалі світло і радісно. А коли багато, ми говоримо світло, як вдень. Ось, дорогі, скільки тих офірок згоріло, і скільки ми сьогодні імен згадуємо, які залишили слід у нашому житті, залишили слід у нашому серці, і згоріли вони недаремно.
Тому що ми їх пам'ятаємо, тому що ми їх любимо, тому що вони закарбовані не лише в нашій пам'яті, але і в наших серцях. І з любові ми сьогодні прийшли до храму. Коли ми кажемо, що любимо, але нічого для цього не робимо, ми лицеміримо. Любов – це є жертва. І ми цю жертву сьогодні приносимо, відриваємо часточку від себе, свого часу, своєї зосередженості, уваги для них, щоби відчути відраду, щоби милосердний Господь зцілив нашу тугу і дарував нам надію. Надію на те, що з ними все гаразд, щоб ми їх відчули у своєму серці. Ми приходимо у храм і говоримо, вони живі, смерті не існує. Існує тільки Божа любов і Божа правда. А Бог є Богом живих, а не мертвих. І в Бога ми всі живі. І це людина по-особливому відчуває, коли замислюється над своїм життям, коли свою душу пориває до Бога, до Творця, до Всесвіту. Вона відчуває, відчуває, якщо і живе пам'ять про померлих наших, в наших душах, вони і живі. Звісно, що буває так, що ми їх забуваємо. Буває так, що ми прибиті своїми турботами, піклуваннями до землі. І не пам'ятаємо ні про що, ні про Бога, ні про наших рідних і близьких. Немає любові в нашому серці. І тоді наше життя дійсно, як та поламана офірка, вона не горить, вона не згоряє, а можливо тліє, тліє даремно. Ми повинні, дорогі в Христі брати і сестри, горіти своєю любов'ю, своєю молитвою до Бога, до наших ближніх, в тому числі й до померлих. Горіти для того, щоби дати приклад і нашим дітям, щоб і нам, за нас було кому помолитися, щоби і нас було кому пам'ятати і любити, для того, щоби в наших дітях ось була ця правда Божа, не був гріх і темрява, а щоб ми своїм життям освітлювали, зігрівали і дарували любов, дарували теплоту.
Тож помолимося зараз за своїх рідних, близьких, помолимося за всіх. Адже ми покликані у цьому світі молитися за всіх, і навіть за наших ворогів, не тільки за тих людей, які залишили в нашому житті слід, але й за тих, які приносили прикрощі. Тому що і вони попущені Богом у нашому житті для того, щоб ми щось зрозуміли, для того, щоб ми аналізували, для того, щоб ми були кращими, кращими в очах Божих і кращими один перед одним. Не зовнішніми вчинками, а станом душі, станом любові. Нехай милосердний Господь упокоїть всіх від віку спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, а нам дасть силу любити, молитися і шукати Бога у своєму житті. Амінь. Слава Ісусу!